Ти запитала мене, чому я обрала бандуру, але я хочу сказати, що це бандура обрала мене.
Мабуть, тут бандура швидше мене обрала. Якась така екзистенція, метафізика виходить.
Мені просто сподобалось, як вона грає, і все. І на той момент я взагалі не знала навіть назви інструменту, на якому я буду грати. Тобто я знала, як вона виглядає, але я не знала, що це бандура.
Я ніби злилася з нею. Тобто сам інструмент, він не може звучати. Так само і просто мої пальці, вони самостійно не можуть грати. Але в поєднанні з тим, коли ти береш першу струну, і від цієї, від цієї коливання струни відбуваються якась, якісь магічні речі, які я навіть не можу описати словами. Я ніби, знаєш, в якомусь створюю своєму просторі, і м- ніби не я співаю пісню авторів, так? А ця пісня проходить через мене і до людей, до людей, які слухають її.
Говорити до ранку, до ночі, до ранку, до ночі. Планувати свої яскраві ночі, українця ночі. М, Я так хочу.
Реакція на бандуру, чесно, мене дуже здивувала, тому що навіть коли там хлопці просять просто сфотографувати з інструментом, і я бачу, як вони її тримають. Вони тримають це як якусь, знаєш, як якусь реліквію, дуже обережно. Ну, вона, ну, реально, типу, тяжка. У мене бандура десять кілограмів важить.
Мені дуже подобається, як звучить бандура. В неї є така казковість, її ритмика, її мелодика. Вони одразу тебе переводять в інший стан. Я б сказав, що бандура є шаманським, шаманським українським інструментом.
І я був дуже здивований. Я думав, що для них це, ну, бандура, ну, добре, як, як будь-який музичний інструмент, вони просто його послухають і все. Ні, вони до нього ставляться з повагою, вони до нього ставляться з якоюсь окремою, е, окремим бажанням його прийняти всередину себе, тобто відкрити себе для цього інструменту. І я почув, що він має неабиякий вплив на військових, які його чули. Ну, і ми, і ми також.
Це певною мірою терапія. Я бачу і чую враження військових, які підходять після виступів. Ходить навіть така думка і досить поширена, що звук бандури може лікувати.
Частіше за все я граю ті пісні, любов до яких прививала мені бабуся в дитинстві. Це «Сіла птаха», це є українською народною піснею.
Сіла птаха,
Як мені колись один хлопець сказав, грайте побільше народного. Як питаю, чому? Народну пісню ти не почуєш в інтернеті. Ти її тут зараз можеш відчути.
Цей інструмент – це чисто про, про Україну, про нашу культуру, про нашу історичну пам'ять, історичну спадщину.
Бандура – це єдиний інструмент, як, ну, це прям наш інструмент, ну, жодного інструменту немає ніде. В європейців є інструменти, які прививають вони собі, але насправді вони пішли від інших країн. Бандура – це єдиний інструмент взагалі в світі, що є національним традиційним українським інструментом.
Загалом можна сказати, що бандура пішла від кобзи. Кобза – це менший інструмент старосвітський, а перші згадки про кобзу, як про найдавніший і найвідоміший український давній народний інструмент, це шістнадцяте століття.
І вже з шістнадцятого століття можна говорити про те, що в Україні побутував інструмент, який не схожий на жодні інші інструменти, які побутували у наших сусідів довкола України.
Загалом, якщо ви не знали, то бандур є чотири чи п'ять типів, таких найпоширеніших, а також є, зокрема, кілька видів кобз, старосвітських бандур, мамаївських кобз і всіляких таких різних старовинних інструментів. Вони трошки за конструкціями різні інструменти, плюс вони різні за кількістю струн, за складністю конструкції, за кількістю приструнків, струн, механізму перемикання і всіляко такого іншого. Тому дуже спірне питання насправді, чи можемо ми зараз бандуриста називати кобзарем? Я би сказала, що можемо, але тільки виключно не за схожістю інструментів, а за, а за якимись моральними аспектами, скоріше за все.
Вони, власне, були, зберігали, вони зберігали оцю історичну пам'ять, вони приносили новини, вони е, як, якусь таку навіть, ну, в позитивному змісті слова пропаганду проводили серед українського населення. І це дуже важливо, це, власне, вплинуло в великій мірі і на формування українського народу, і на формування усвідомлення себе українцем. І, можна сказати, дуже яскравим прикладом є саме те, що Тарас Григорович Шевченко обрав для своєї збірки назву «Кобзар».
У них були свої осередки, цехи, були панмайстри, були отці, там був цілий шлях навчання і була своя ієрархія, у них була своя мова лебійська, кобзарська. Мова унікальна, про, про це теж можна почитати, завдяки якій вони передавали з уст в уста якісь речі, які знали тільки вони. Тобто Про них багато ходило різних легенд, вважали їх і містичними, вони були дуже віруючими і релігійними людьми.
Співців, бандуристів називали народними гомерами України. А вони співали волелюбні думи, вони співали історичні пісні, яких прославляли подвиг козаків, закликали боротися проти гнобителів. Ось, ось вслухайся в ці слова. Гей степами, темними ярами йдуть походом грізні полки. А, хто відважний, хай іде із нами. А, лицарями будьте юнаки. Це українська народна пісня, яка потім стала повстанською.
Дуже перегукується, от коли ти там співаєш пісню, яка була написана ще там мінімум двісті років тому, і ти розумієш, ну, що тексти, вони, типу, дуже актуальні і практично нічого не змінилося. Змінився світ, змінилась обкладинка нашого навколишнього середовища, але якісь головні сенси, вони, вони є незмінними, вони є сталими. От.
Що діється тепер в світі, та чиї ж ми діти?
Був один науковець, його, здається, звати Фоміцин. І він, це російський дослідник. І він висунув тезу про те, що бандура, виявляється, ну, бандуру не могли придумати, кобзу не могли придумати українці. Тобто це була, це була так, такий наратив проросійський, тому що, як виявилось, українці, типу, такий народ, який, ну, не створений для того, щоб створювати такі от величезні масштабні речі. Він жив в один час, цей науковець, він жив приблизно в один той самий час із Гнатом Хоткевичем. І в той самий момент, коли Гнат Хоткевич почав розробляти конструкцію харківської бандури, яка насправді зараз не має широкого ужитку, дуже шкода, звісно, але він розробив конструкцію, власне, харківської бандури, яка є просто чимось неймовірно досконалим і чимось неймовірно крутим. Росія просто хотіла сказати, що українці не здатні були таке класне придумати. От і все. Ну, тобто це видно по документам, це видно по історії, що вони, типу, такі трошечки заздрісно, так, типу, що це ви так? Вони навіть балалайку вкрали. Що можна говорити далі про конструкцію бандури?
На інструменті грали, ми звикли говорити про те, що це були старі сліпі кобзарі, які от з поводирями мандрують від села до села. Так, це, звичайно, це незаперечний факт, але е, очевидно, що до цього періоду вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття е, на бандурі, е, на кобзі грали е, і козаки, і вельможі грали.
Кобзарів було багато різних різних напрямів. І були прибічники того, які хотіли, щоб бандура вийшла на новий рівень, щоб вона була концертним інструментом, щоб з нею виступали і слухали її в великих ошатних залах. І тому були на той час експериментатори, які хотіли змінити інструмент, покращити його якісь частини функціональні, конструктивні.
Сформувалися два основні способи гри. На сьогоднішній день ми їх називаємо київський і харківський спосіб гри. Харківський спосіб гри вважався, наприклад, тим самим Гнатом Хоткевичем, вважався найбільш перспективним і саме таким, який потрібно розвивати в Україні в першу чергу, тому що він дозволяв грати вільно двома руками по всьому діапазону інструменту, всіма десятьма пальцями і так далі. Але, на жаль, через такі сумні події історичні, через те, що Гнат Хоткевич був страчений радянською владою в тридцять восьмому році, цей інструмент, на жаль, не набув поширення в Україні і був практично забутий на, протягом більшої частини ХХ століття.
Тому що бандуристи – це були провокатори оцих от душевних, духовних пошуків, духовних мандрів і, в принципі, нашої свободи, яка є завжди от саме всередині кожного українця, є в ньому всередині свобода, і от їх це більше за все лякало.
Насправді історія дуже циклічна річ. В першу чергу вони намагаються знищити нашу культуру, а вже потім йде наступний етап – це фізичне знищення. Перший бандурист, який загинув на цій великій повномасштабній війні, Данило, Данило Мельник, друг Кеннон. Людина, яка потрапила на фронт ще в чотирнадцятому році, людина, яка пройшла Майдан, одразу після Майдану відправилася на війну на Схід. Пройшла бої в Іловайську, вихід з оточення в кінці серпня чотирнадцятого року. І на початку повномасштабки теж Данило без вагань повернувся в армію, пішов, взяв до рук зброю і ухвалив рішення все ж таки стати на захист батьківщини. І на превеликий жаль, десятого травня він загинув в місті Бахмут.
Ці репресії, які робила Московія стосовно нашого інструменту музичного, привели до того, що в них майже вийшло відбити цікавість від історичного, від фольклорного, від нашого е- пращурного і фундаментального.
Я коли була е, в школі, почала грати на бандурі, мені було соромно, тому що мене, ну, був певний такий булінг. Ну, вже там, може, виріжте. Але було дуже прикро, бо я з української сім'ї, я українською говорю з дитинства.
Був такий період, коли на бандуру віддавали дітей, коли на інших інструментах все було зайнято в музичних школах. В радянський час придумана штука, яка була під шумок впроваджена про те, що бандура – це щось велике, е- великогабаритне, здорове, якесь незручне, наче якась шафа, знаєш, там, що ти там цю бандуру поставив? Ну, чула ж такий вислів? сто відсотків. От, то я не пам'ятаю, від кого чув, що це взагалі було навмисно впроваджено, щоб цей інструмент зневілювати і щоб до нього ставилися як до чогось такого незручного, великого, хоча і арфи, і контрабас на порядок більше за бандуру. Але чомусь саме говорили бандура, що ти тут свою бандуру поставив, не пройти, не приїхати, там, чи щось таке.
І я коли вступила до музичного училища, кожного разу я свій інструмент носила з собою. І е, з мене насміхалися мої однокласники, котрі зустрічали мене, котрі вступили в інші учбові заклади, е, що типу це бандура, це село і тому подібне, ти з села, українською говориш. Соромно було не лише за бандуру, а за те, що ти говориш українською.
Несприйняття всього українського я завжди відчував в Києві. Він не був агресивним і жорстким, але на своєму життєвому досвіді я чудово пам'ятаю підлітковий період, коли я міг вдягнути вишиванку під джинси і вийти просто на вулицю і йти, і це викликало косі погляди. І це був дві тисячі четвертий, п'ятий, шостий, восьмий рік. Коли говорив українською в публічних місцях, теж дивились косо. І ти, завжди було це відчуття до певних років, що ти, типу, ти постійний борець, ти постійно в боротьбі з своїми ж людьми, своїм народом, в своїй рідній столиці, ти все одно борешся, ти щось доводиш.
Погнали, у нас сьогодні буде цей українське радикальне караоке.
Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила, а в ній постать ніжно-біла, гуцул Ксеню в ній пізнав.
Можливості бандури не обмежені насправді. В плані виконання, в плані, типу, жанрів, ну, немає питань. Ти можеш грати що завгодно, ти можеш грати класичну музику, е, там, поліфонію, <laughs> прелюдію і фугу заграти, Моцарта, перекладення Баха чи ну, Нірвану, Smells Like Teen Spirit, типу.
Зрештою, саме тому в мене тут представлені різні, і різні типи бандур. І е, от є електробандура, є харківська бандура, є карбонова бандура, і це якби спектр зацікавлення мого особистого в музиці в тому числі.
Бандура своїм темпераментом радше схожа більше на Україну. Вона є різна. Вона є різна. На ній можна грати по-різному, різні прийоми, різні штрихи, способи виконання, техніки.
Бандура є складним інструментом. Я вважаю, що успіх будь-якого суспільства полягає в здатності цього суспільства до навчання, до освіти. А для того, щоб опанувати такий інструмент, як бандура, потрібно витратити, ну, немаленьку кількість годин. І потрібно бажання, потрібно розуміти, на що ти це робиш. І це, це про цілеспрямованість і про віру.
Дуже часто ми самі недооцінюємо е, той скарб, який ми маємо в руках. Ну, українці мають якусь таку рису, що недооцінювати себе, що десь, десь там може бути краще. А насправді ні. Всі захоплюються е, українською культурою, українською бандурою, зокрема, а відповідно і українською культурою.
І оця цікавість до всього українського, вона не може не тішити, власне. Тому я відчуваю зміни, і мені вони наразі подобаються дуже.
Якщо ми не будемо цінувати і знати свою культуру, то ми не будемо цінувати і знати себе як українці. Ми будемо відчувати в собі якусь силу, але не будемо знати, звідки ця сила і до чого вона спрямовується.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив, когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив.
Ти просто приїжджаєш на позицію до хлопців, які там ще, можливо, вчора десь повернулися з штурму. І це дуже велика відповідальність, в першу чергу, для мене, як для виконавця, тому що я розумію, підсвідомо ти можеш все ж таки, можеш нашкодити, наприклад, можеш чимось допомогти, щось підказати внутрішньо.
Тому я вважаю, що о, бандура має бути таким е- інструментом духовної практики. А духовна практика зараз необхідна всім нам.
Так просто має бути. Це мой, частина моєї персональної місії, а також частина, по суті, всіх бандуристів.
Коли е, я тільки почала їздити з військовими, до військових з культурним десантом, і чому я почала продовжувати і зрозуміла, що я без цього зараз не можу існувати, тобто я мушу їздити до них постійно, це е, цей погляд до е, і цей погляд після того, як ти проводиш свого роду е, терапію. І коли ти зустрічаєш військових, щойно виходячи з бусу, який дивиться на тебе скептично і думає: дівчинко, а чого ти взагалі сюди приїхала? Тут війна, нам, нащо нам ці концерти? І потім він до тебе підходить вже, це, до речі, був Кірік, була моя перша поїздка, ми співали в бліндажі, я мала співати три пісні, заспівала ще більше, бо мене просили, а я не могла встояти перед хлопцями. І потім вони нас проводжали, і Кірік до мене підходить і каже: знаєш, я оці десять хвилин, поки ти співала, забув, що триває війна, дякую тобі. І зі сльозами на очах обіймає. І це дуже цінно.
Хай не будеш на виду, хай дорогу замету, з курсу не зб'є мене. Бо де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.